З початку Великої війни в Запорізькій області збільшилась кількість онлайн-шахрайств. Найчастіше жертвами цифрових аферистів стають вимушені переселенці, рідні зниклих безвісти військовослужбовців та люди старшого віку. Людей дурять у питаннях покупки та доставки товарів, кажуть у кіберполіції, маніпулюють зловмисники і на темі допомоги військовим, зокрема створюючи фейкові збори з використанням реальних відеозвернень бійців. Відносно нова схема – пропозиція підзаробити онлайн, переглядаючи відео, ставлячи лайки чи залишаючи коментарі під дописами. Досить часто зловмисники діють під виглядом відомих компаній та наживаються на темі фінансової допомоги від закордонних організацій. Для цього кидають з невідомого номеру посилання з оформленням, через який крадуть усі ваші дані.
Не вірте цьому повідомленню і в жодному випадку не переходьте за цим посиланням. Вас буде перенаправлено до сайту, який копіює сайт якоїсь міжнародної організації, або сайт, який копіює веб-версію, точніше, інтернет-версію веб-банкінгу вашого банку чи іншого банку, де вам буде запропоновано вказати реквізити своєї платіжної картки, нібито для отримання допомоги. Так ось, допомогу ви не отримаєте. Навпаки, шахраї заволодіють вашими грошовими коштами, які вже використають на власний розсуд.
Не потрапити до тенет цифрових злодіїв доволі просто, зазначають у кіберполіції. Не варто втрачати пильність та не лінуватися зайвий раз перевірити, чи вас не обманюють. До прикладу, якщо ваш знайомий просить у вас велику суму грошей у борг, перетелефонуйте цій людині і переконайтесь, чи дійсно саме їй потрібна допомога. Також не зайвим буде перевірити контакти тих чи інших організацій, які пропонують допомогу чи організовують збори на потреби військових чи цивільних, які постраждали від війни.
Перегляньте сайт дуже уважно, перевірте його зовнішній вигляд, перейдіть у нижню частину сайту і переконайтесь, чи є там дійсно контактна інформація щодо організації, яка його створила, та міжнародної організації, яка надає допомогу. Це може бути посилання на інтернет, на електронну пошту, номери телефонів цієї організації, адреса її розташування. Сайти-клони, як зазвичай, не містять таких даних. В жодному разі не вводьте дані своїх платіжних карток на якихось малознайомих чи незрозумілих сайтах. Це убезпечить вас від протиправних дій шахраїв відносно вас і ваших грошових коштів. Застережте своїх родичів, особливо похилого віку, від переходу за такими посиланнями, від спроби отримати таку, здавалося б, легку і, можливо, навіть велику допомогу. Цим ви вбережете також їх і їхні грошові кошти.